Молитва на переривання, прокляття роду. Отче наш Небесний, в ім'я Ісуса прошу Тебе, зніми усякі прокляття з мене, з чоловіка мого, дітей і внуків моїх, і з роду мого до третього і четвертого покоління. Від імені роду свого, зі сльозами в розкаяння прошу прощення у всіх, перед ким завинив мій рід. І від імені роду свого щиро прощаю всім, хто винен перед родом моїм, які б провини не вчинили вони. Господи, прости і ти усім нам, так, як я прощаю. Хай буде мир і любов між усіма нами. Амінь.